Національний показ мод у середмісті. Близько півсотні представниць прекрасної статі дефілювали у вишиванках на імпровізованому подіумі на стометрівці. Серед них жодної професійної моделі, однак для кожної вишивання – це улюблене хобі. Яскраві сукні та сорочки, оригінальні орнаменти та сучасні елементи в поєднанні з народними мотивами. Були й родзинки, ексклюзивні роботи з бабусиної скрині.
Вже з бабусиної скрині це костюм, фартушок і горсет. Вишивала моя прабабуся і мама. Я пам'ятаю десь з далекого дитинства, як це вишивалося.
Я вишиваю особисто з 4 років. Мене навчила прабабуся цього. Коли я вишиваю, я відпочиваю душею, тілом, розумом. Вишивка – це хрестик, покладений на полотні зі щирою душею. Коли ви вишиваєте, ви відчуваєте це, відчуваєте енергетику, відчуваєте, як то кажуть, чарівність такого моменту. А вишивка для кожного українця – це є позитив.
Таке дефіле – одна зі складових проекту «Українцям бути круто», що має на меті популяризацію національної ідеї. Організатори кажуть, нині важливо відродити ставлення до вишиванки як до святкового урочистого вбрання.
Вишиванка не є на кожен день. Це таке є, таке воно на святість якусь таку частково претендує. Тому на свята, в неділю, на релігійні, державні свята, щоб люди одягали вишиванки, тому що ми є нація.
Чимало глядачів також прийшли на показ мод у вишиванках, відтак і самі мали можливість пройтися подіумом. Кажуть, такі акції позитивні і вкрай потрібні, а приклад з Івано-Франківська можуть брати й інші міста України.